З написаного в Новому Заповіті ми всі дуже добре знаємо, що першим корупціонером Нового Заповіту став Іуда Іскаріот. Саме Юда Іскаріот першим дав підкупити себе, сам згодився, добровільно на це пішов і за гроші, за вигоду продав місце знаходження Ісуса Христа і сам особисто зрадив нашого Господа. І сам Ісус сказав його долю, що краще би було такому не народитися. І ви знаєте, що цей шлейф корупції, він тягнеться протягом цілої історії християнства. Він постійно знаходився десь на території церкви. І звісно, що корупція – це було те, що завжди гноїло церкву зсередини, бо тому що саме значення того слова з латинської, воно має відповідне, відповідний переклад. Можете собі, зрештою, відкрити десь у Вікіпедії, наприклад, прочитати значення слова корупція. Але я буду говорити не про корупцію політичну чи світську, а я буду говорити про корупцію в церкві. Перший раз я почув про корупцію в церкві від мого тестя, коли він мені розповідав на початку дев'яностих, коли там якраз був оцей бум з будівництвом домів молитви, то вже вірніше, навіть ближче до середини дев'яностих вони, вони будували в Самборі, ну і треба було рішити питання з документами. Мер там, міська влада, вони щось тоді якось там не дуже хотіли, зрозуміло, бо тому що ну, це є якби такий механізм державний, іменно та бюрократія. І коли мій тесть поїхав десь там і запитав служителя львівського, ну, що робити? І служитель йому каже: Ігор, ти не знаєш таких простих речей, як це все вирішується. Береш Біблію, кладеш в Біблію долари, несеш до мера міста і питання рішене. І мій тесть, він був дуже сильно тим здивований. Звісно, що він мені потім про це розповідав. І розповідав мені як про такий ганебний випадок, таку ганебну ситуацію того, що корупція для сьогоднішнього служительства – це є в багатьох випадках як норма життя.
І це є трагедія, тому що церква, вона в такому кліматі, вона, звичайно, що загниває, в церкві появляється куча різних проблем. Церква то розуміє, навіть якщо церква не знає про корумпованість її служительського цього складу, вона буде це відчувати, вона буде це переживати на собі у вигляді тому, що грішник, який очолює церкву яку-небудь, який називає себе пастирем чи будь-ким, там якийсь служитель, проповідник, там звав як звав, така людина, вона не здатна щось зробити, збудовуючи для церкви. Вона не здатна говорити проповіді в силі, вона не здатна сказати е, іменно якісь такі слова, які справді походять від наповнення Духом Святим, бо тому що людина, вона живе в гріху, вона не, не здатна що-небудь робити таке толкове, збудовуючи для е, тіла Христового, тобто для церкви. Пізніше, я пам'ятаю, ще молоді роки, я так само стикнувся з тим, що серед віруючих нормою є піти заплатити робоче місце, за робоче місце там і отримати якусь посаду. І про це навіть не скривали, там навіть одна людина просто навіть хвалилася, що там за якісь там чотириста чи п'ятсот доларів отримала робоче місце. Ну, і я тоді почав говорити, що ну, ми, християни, не можемо давати хабарів, не можемо брати хабарів, бо тому що хабар – це те, що перекручує справедливість, це те, що перекручує все добре. Ну, але на мене тоді дивилися, як на такого, знаєте, навіть серед віруючих людей на мене дивилися такий, ну, як на релігійного якогось фанатика, що ти якби за дуже багато собі то все береш до голови. І ви знаєте, що оце все, воно, та корупція, вона зайшла всередину в церкву, і вона собі дуже гарно співіснує з сьогоднішнім християнством. І якщо дивитися на церкви багаті, церкви в заможних країнах, сьогодні дуже часто трапляється таке, що пастир, він є дуже узалежнений від багатих спонсорів, які є членами тої церкви. І він вимушений їх слухати, він вимушений з ними рахуватися, він вимушений закривати десь на щось очі. Дуже часто він бачить гріхи інших, але не бачить гріхи ось цих спонсорів. Наприклад, діти тих самих спонсорів, вони можуть Ну, спонсори, вони, звісно, є члени церкви, і вони можуть бути там в так званій братській раді і так далі, і тому подібне. І ось він вимушений слухати те, що вони йому скажуть. І дуже часто трапляється, що самі ці спонсори грішать, і пастир прикриває очі, нічого не каже, ну бо ж дають гроші, розумієте. І так само їхні діти грішать, і вже дуже багато, і навіть в тюрмах сидять, ну, про це е, не дуже хочуть говорити, бо тому що кажуть, ну як, на, на що про це згадувати, про це. І я завжди говорю, люди, ви про це е, не говорите, але діло в тому, що ви в тому живете. І то вже не важно, що ну, сказати про те, в чому ви живете, це є, ну, це є вже якби, воно вже просто то є у, у, констатація факту, розумієте? Гріх, в якому ви живете, якщо ви живете в корупції, це є гріх, який з'їдає церкву зсередини. І от скажіть мені, як можна очікувати від такого пастира, від такого пресвітера церкви, очікувати якоїсь справедливості, якщо в нього вже все є перекручено, і оце є корупція, коли людина залежна від якоїсь вигоди. І ви знаєте, що корупція – це як спосіб розложити церкву, її згноїти зсередини. Коли існує всередині корупція, в церкві перестає працювати справедливість, тому що всі прекрасно розуміють, що буде завжди якесь предвзяте якесь відношення, завжди буде якесь там е, таке, знаєте, ліцеприяття і так далі, і то буде завжди воно в'язатися іменно з, з тими е, корупційними складовими, тому що кумівство, так зване, ну, кумівство мається на увазі, якщо брати е, тлумачник, тлумачний словар, то кумівство в корупції – це як може бути як родинні зв'язки, якісь там, розумієте, і, ну, різні там брат, сват, кум, там, колега чи будь-хто там, це все є, оті, називається одним словом кумівство. І ось того, знаєте, того так званого кумівства по церквах настільки є багато, що е, утворилися такі собі, знаєте, родинні клани, які в церквах зайняли таку панівну позицію в багатьох церквах, е, і де просто-напросто для справедливості не існує місця. І ось це так зване кумівство, якщо брати класичне тлумачення того, того явища, це також є корупція, це також є те, що згноює церкву зсередини. Взагалі, подивіться тлумачення слова корупція в Вікіпедії, почитайте, подивіться, що воно навіть означає з латинської мови.
І ви знаєте, є ще одна така дуже сильна корупційна складова – це є вибори в церкві. І дуже часто говорять, а ось дивись, в першій церкві також вибирали з-поміж себе дияконів. Так, вони вибирали з-поміж себе дияконів, але вони вибрали семеро дияконів, і, і ті семеро дияконів, звісно, ви пам'ятаєте, які характеристики повинні бути в тих дияконів, вибрали їх і їх поставили. Не було так, що вибрали, якби було чотирнадцять кандидатів, із тих чотирнадцять обирали сімох. Чому? Тому що, ну, це би привело до певного розколу в церкві. А, наприклад, коли обирали на місце Юда Апостола, то обирали не голосуванням, а обирали жеребкуванням. Тобто, який кому жереб випав, той, то, то сприймалося, що ось це і буде. І то не було так, що якби була конкуренція між ними двома, а то, так як дуже часто тепер є, що є конкуренти, схиляють там голоса людей на свою сторону, якісь там знову ж таки пробують е, якісь способи знайти з людьми, щоб заманити на свою сторону побільше людей. В першій церкві такого не було. Було двоє достойних, і серед тих двох достойних, щоб то не, не випало як в очах людей як корупція, вони дали то, піддали жеребкуванню, і методом жеребкування був обраний іменно ось цей апостол перший. Чому, наприклад, сьогодні не використовувати такий самий спосіб? Чому, наприклад, сьогодні в церкві розколюють, по суті, церкву для того, щоб, ну, вибрати когось? Зрозуміло, що буде, ну, якщо двоє кандидатів, то буде вже два табори, а церква буде розколена таким самим. Ну, а Ісус сказав, що царство, яке розколене саме в собі, не встоїть, і, і тому то ті церкви, вони дуже часто наповнені інтригами, наповнені всякими плітками, наповнені протистояннями, бо тому що одні торжествують, бо тому що вони виграли на виборах свого кандидата, другі ходять прибиті і пригнічені, тому що вони розуміють, що до них тепер може бути предвзяте відношення від того, хто переміг, і якби такі насмішливі погляди від тих, хто вибирав ось цього, розумієте, того переможця тих виборів. Це також є складова корупції, яка гноїть церкву зсередини.
І ви знаєте, що ще одною складовою корупції це є приховування подібних зловживань. Ні один корупціонер не захоче, щоб ось ті всі діяння були викриті, щоб ось ці всі діяння стали явними, бо тому що, звісно, що кожен, хто займається подібними гріхами в церкві, вони не зацікавлені тому, щоб ті гріхи були виявлені. І тому про ті моменти вони дуже часто закривають роти, що скаргу на пресвітера не приймає і так далі. І ви знаєте, що це вже настільки вони перевернули Писання, настільки перекрутили Слово Боже, що е, ти вже не можеш сказати просто правду. Розумієте? От є правда, от є чорне, а є біле. І ти говориш, це є чорне, а це є біле. А тобі говорять, не говори на чорне-чорне, бо тому що, ну, ти розумієш. І, і, і знайдуть тобі кучу причин, щоб не сказати, що це є погано. Але якщо, наприклад, брати апостола Павла, і коли він побачив, що е, Петро, він там лицемірив, і навіть Варнава з ними лицемірив, е, то е, Павло, він не кликав його десь там в підвал, в ту братську кімнату, чи як ту мрачну, наскільки вона мені запам'яталася, е, <clears throat> з тої церкви, де я колись був. І ось він не каже, що ходи, Петро, там поговоримо один на один і так далі. От він для того, щоб уникнути корупційної складової, щоб то не виглядало, що ми щось там десь під столом собі погребли і, і, і забули, він е, ісключає той момент і він говорить то прилюдно при всіх для того, щоб просто-напросто ліквідувати як гріх, гріх ліквідувати і ліквідувати саму можливість, що десь може бути якась там скрита підкав'йорна ігра, розумієте? І так само е, пробували тим самим е, методом корупційної складової йти Ананії Сапфіра. Ми знаємо, як вони там принесли гроші, частину пробували заховати, і вони собі там пробували якось там, знаєте, з того отримати якусь вигоду. Бо корупція – це є такий незаконний спосіб отримати вигоду, чи незаконний по закону державному, чи незаконний по закону так званої моралі, чи незаконний з точки зору писання, з точки зору Слова Божого. Звичайно, що ми не можемо собі дозволити грішити і бути соучасниками корупції, тому що якщо в світі навіть це карається законом, то тим більше віруюча людина, вона повинна стояти вище навіть світського закону, і ми не можемо привносити собі оті моменти до церков. І ви знаєте, що я пригадую, як був ось цей виїзд у С Ш А, як виїжджали на початку, і то багато розповідали, як, наприклад, бо тому що спочатку виїжджали тільки п'ятидесятники могли виїхати, ну, а баптисти теж хотіли, і як то було, яка то була історія, вже навіть існувала така ціна, цінник був, скільки треба там типа пожертвувати на церкву, і приходили там баптисти, давали там гроші для того, щоб їм дали справку, що вони є членами церкви, церкви, наприклад, до тої і тої, для того, щоб подати документи на біженство, розумієте? І, і таким шляхом йшли навіть люди невіруючі, тому що один раз я проповідував в поїзді, ну, ще в молодих моїх роках, то були дев'яності роки, і одна жінка зі мною розговорилася, вона зовсім не віруюча, і вона розповідала, що її віруючі родичі пробували її стягнути до себе в Америку. І все там вони зробили, вони десь там у Львові заплатили гроші і там їм продали справку, що ніби вони є членами церкви. От, пішли до участкового, бо тому що справка в участкового теж коштувала, тоді вона була такса, по-моєму, від десяти до двадцяти доларів, щось таке. От, і та, та жінка, вона не віруюча, вона мені розповідає от про ті речі. Я сидів з відкритим ротом, широкими очима, і вона мені розповідає, як вони це робили і як вони підкупляли. Е, і я розумів, що церква, до якої я належу, вона є настільки просто втоплена в корупції, що я просто, я сидів, я, я був, мав якийсь шок, ви розумієте? Ну і я кажу, а чому ж ви тоді не виїхали, якщо так все файно склалося? Вона каже, діло в тому, що там була співбесіда в посольстві, на співбесіді в посольстві вони не прийшли в співбесіду, тому що її чоловіка запитали про Духа Святого, а він не міг нічого сказати. Ну, звісно, він нічого не міг сказати, бо він є безбожник, розумієте? Ну і, і не знаю, хто там екзаменував е, тих людей, але, але її чоловік не пройшов той екзамен, і вони так і в Америку не виїхали. І вона мала такий великий жаль, що вона хотіла, як віруюча, виїхати в Америку, але їй не вийшло. Але я знаю, бо опять з її слів вона розповідала, але в нас є багато родичів, яким вийшло, яким вдалося обдурити там в посольстві, їх навчили, що казати за Духа Святого. Не тому, що вони знають щось про нього, а тому, що їх навчили, розумієте, дають там якісь там такі базові запитання, і ось ті безбожники, куча безбожників просто виїхала в Америку тільки іменно от таким способом корупційним, що можна було В церкві купити справку за п'ятдесят доларів, що ти є член церкви, і прошу дуже, ти собі міг такі речі робити. І цей шлейф, він тягнеться, він тягнеться ще з радянських часів, тому що радянська влада для того, щоб схилити отих таких дуже сильно якби впертих таких проповідників, служителів, радянська влада їм обіцяла дуже багато цікавих речей. Було таке, що навіть як брати свідчили, їм пропонували житло, квартира там, гарна робота, спокійне життя, тільки от ти зареєструйся, будь під нашим контролем, роби те, що ми тобі скажемо. Там ти не мусиш, там ти це, і розумієте, і ось так схиляли, і ось ті брати, які не згоджувалися, їх садили в тюрму, а ті, які служителі, які згоджувалися на співпрацю, їх ніхто не чіпав, звісно, вони собі дуже гарно жили, вони мали, і їхні діти мали гарне забезпечене там життя, вони навчалися в вищих навчальних закладах. Ну, в Радянському Союзі, ви знаєте, як воно було, <laughs> це все, я вже на ту тему навіть говорити дуже і не буду. І ось, ось та була така вигода від співпраці з ка ге бе, це також була складова корупція. Колись, я пам'ятаю, ще як я їздив до Москви на заробітки, то було до тринадцятого року я їздив туди на заробітки час від часу. І я почув там один раз, як Путін говорив такі слова, коли його запитали, які методи впливу є на ваших якби, опонентів. Він каже, ну, відомо, які подкуп, шантаж і угроза убійства. І вони ось тим якраз і маніпулюють. То, то є до сьогодні, ви знаєте, ось цей подкуп, це і є складова корупції. Бо тому що складовою корупції є і, і хабар, і складовою корупції є і оце лихварство, отримання вигоди в будь-якому вигляді. І ви знаєте, що дуже от зараз є розповсюджено такий метод корупції, як служительська бронь. От, наприклад, бачите, як воно відбувається. Вся церква, вона є якби перед законом всі рівні, але служитель церкви, він має, він все-таки чуть-чуть вищий від інших, тому що держава йому дала таку бронь для того, щоби він тихо сидів. І ви бачите, що в Україні хто дуже сильно скаже щось проти того, щоб брати йшли вбивати.
Де ви чуєте такі проповіді? Ви розумієте, вони не можуть ті проповіді говорити навіть по тій причині, що вони є корумповані, їх купили ось тою броню, їх купили ось тим таким захистом від мобілізації. І вони мало того, що ну, деякі просто тихо сидять от, і нічого не говорять, розумієте, говорять ті от ті такі е, мирно-нейтральні проповіді, а є воїнственні такі мобілізатори, які всяким способом е, іменно переконують братів йти на смерть, і вони готові потопити в крові, розумієте, пів церкви. Вже скільки повиносили з тих своїх домів молитви, повиносили вбитих е, людей, розумієте, які пішли на війну. І їх совість не мучить. Чому? Бо тому що ізначально вони продалися, розумієте, це і є метод корупції, коли е, ти, тобі дали ось ту бронь, і ти як, якби ти вже мусиш відробити ось ту бронь, розумієте? Або тихо сиди, або е, ще краще, якщо ти будеш е, закликати і переконувати віруючих і, і йти на війну, вбити або вмерти, там вже без різниці. Головне, щоб попасти туди. Ну і багато, бачите, як воно зараз є, багато служителів, вони є якраз в тому маринаді корупції, вони просто потоплені в тому. І церква, звісно, від того страдає. І хочу сказати, звичайно, що це не минеться просто так. Звичайно, що Господь, Він, він не буде постійно, якби <laughs> він все бачить, він не закриє на це все очі. І Господь, відповідно, зробить якусь свою дію. Звичайно, що буде очищення, звичайно, що буде пересів. Господь зробить свою роботу. Господь, Він сказав, що ось я, ну там пам'ятаєте, ось я на тих пастирів, які там, ми пам'ятаємо пророка, як є написано, от, які нерадиво виконували своє служіння, які виконували його погано. І там тоді так само було, що то саме робили, і так само е, страдали від того, е, і страдав від того народ Божий. Дуже часто е, на служительство ставлять людей з гріхами. От, я вже про то говорив в попередніх своїх відео з мого особистого життя. Я е, знаю це, це було в тій церкві, де я колись ходив, з якої я потім пішов геть, бо я не міг з тим згодитися. І, і ось ставлять людину з гріхами, розумієте? Тобто людина, вона живе в гріхах, але її ставлять. Але як вони це роблять? Вони просто-напросто з такою людиною проводять відповідну бесіду, що ось ти, брат, розумієш, в тебе є такі деякі недоліки, от, але ти зрозумій, ми тобі якби авансом тебе зробимо пастирем, ми тобі дамо пастирське служіння, але ти повинен будеш якби тримати ту нашу братерську лінію і повинен будеш, якби, ну, ви розумієте, бути лояльним до всього, що відбувається. І тому то людина, котра заходить на служіння з гріхами, людина така, вона отримує дуже велику таку порцію, знаєте, такого, таку почесть велику. Тобі дають таку почесть, от, а ти за ту почесть мусиш, мусиш потім відробити своєю вірністю ось тим е, дальше по, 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 тих, по тій, по тій сходинці, от по тих сходинках, по тій вертикалі церковної влади так званої. І ось корупція, і як християнину серед того всього вижити, бо тому що крім церковної корупції ще є в країні корупція на кожному кроці, починаючи зі шкільної парти, там, як пам'ятаю, діти, там клас, там якихось там кільканадцять дітей, сільська школа, вчительці збирають на золоту цепочку, бо вона хоче того року золоту цепочку, розумієте? І, і це, це, це все так само воно впливає, але церква це ж є, якби, ну, це є світло, це є сіль. Церква це не є, що, що ми там будемо трошки щось, якби, трохи січки, трохи трини, трохи з тими, трохи з тими, розумієте? Церква повинна бути як стовпом істини на тій землі, що люди повинні в нас відчитувати, що ми не є корупціонери, ми не беремо участь в корупції, ми не робимо зла і такого іменно корупційного, нікого не підкупляємо, самі не продаємося, розумієте? І що можна, що може, наприклад, так як там десь колись там кажуть, там, що до сповіді ведуть, там, ну, як може, наприклад, прийти до, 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 так як колись до Христа ось така жінка, яка грішила в своєму житті, яким, ну, тими такими гріхами, розумієте, вона, ну, що вона, що вона тобі буде сповідатися? Вона е, продавала, е, якби, свою совість, можна сказати, вона продавала е, свою е, чистоту, свою невинність, там якусь, розумієш, а, а ти продав те, що тобі не належить. Вона продавала своє, а ти продаєш те, що є Христове. Якщо, наприклад, ви бачите, що в вашій церкві управляють корупціонери, якщо в вашій церкві панує корупція, ви нічого в тій церкві нормального не будете мати. Ви не збудуєтеся ніколи. Ну, давайте просто не, не обманювати себе, дорогі мої брати і сестри. Якщо ви знаходитеся в токсичному середовищі, яке є пропитане гріхом, ви не збудуєтеся в ньому, ви а, або будете мучитися, ви будете страдати від того, ви, вас буде боліти, ви будете від того терпіти, і у вас буде постійно та йти боротьба, як вам вижити в тому всьому е, середовищі, яке себе називає віруючими, а є не, не так, як треба. Тому Я особисто, я з такого середовища вийшов, і я не жалію, тому що я розумію, що в моєму домі зараз є молитва, в моєму домі зараз ми можемо зорганізуватися і робити так, як є написано. І тому то я кожній віруючій людині говорю, брати і сестри, просто-напросто удаляйтеся від всякого роду зла. Не будьте під контролем грішних людей. Виходьте з-під контролю корупціонерів, виходьте з-під контролю лукавих людей, підкупних людей, підкуплених людей, підкупляючих людей, людей, які займаються церковним кумовством, які займаються церковною несправедливістю, які перекручують суд, перевертають правду, знищують істину в церкві. Просто-напросто від таких тікайте, говорю вам, тікайте. Легше буде вам, якщо ви будете в групі людей невеликій, але в чистоті, в святості, і коли буде приходити до вас Ісус Христос. Нехай Господь Бог благословить, щоб в нашому житті ми трималися Господа Ісуса Христа в першу чергу і трималися того, що є чисте і святе.